Розвантажуємо нашу опалубку для колон. Е, Відразу привезли клей для нашого керамоблоку для кладки, теплий монтаж. І ось такий на сьогодні вже маємо будівельний майданчик. Як бачите, плита вже заармована, виставлені е, підставочки під захисний шар, встановлені маячки, і будемо розпочинати вже е, приймати бетон для плити під автомобільний майданчик та вхідну групу в будиночок. І продовжуємо вже армування е, плити нашої тераси. Також буде повністю поармована вся тераса е, арматурою десять, крок двісті на двісті, будуть встановлені підставочки обов'язково для захисного шару. І будемо також приймати вже бетонування. Ось такий величезний наш майданчик. Продовжуємо будівництво будиночку в стилі хай-тек. Загальна площа забудови шістсот сорок квадратних метрів. Стіни будуть у нас будинку товщиною тридцять вісім сантиметрів з керамоблоку, з екологічного натурального матеріалу, е, енергоефективного, дуже якісного. Продовжуємо, продовжуємо будівництво і також чекаємо від вас заявочки на індивідуальне проєктування та будівництво будинків по всій території України.